Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників і оглядати актуальні новини. Про що мова? З'явився такий цікавий документ. Reuters опублікував повний текст мирної угоди, запропонованої США. В телеграм-каналі я сьогодні писав, чи цікаво буде подивитись, там же я і прикріпив фото цієї угоди. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це все допомагає просувати канал. Дякую. Ну що ж, сьогодні перевірю взагалі цей план, наскільки він правдивий, наскільки він має місце бути, ну і ще деякі питання по ньому подивлюсь. Буде цікаво, зразу скажу, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте почнемо так, як я люблю. І з того взагалі перевіримо правдивість інформації. Може і говорити то нема про що, а може і буде, побачимо. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну оцей от план, оці от пункти плану, на які я зараз дивлюся. То це дійсно реальний план, запропонований США? Покажіть мені, скажіть вам правду. Урус перевернутий. Вуньо. Гебо. Ну ось сам план. Райдо, да. Ансуса. Ха-ха-ха-ха. Іса. Угу. Воно, да не зовсім воно. Що тут, що тут можна сказати? Окей, будемо дивитись, що не так. Урус перевернутий, Вуньо, Гебо, Райдо, Ансус перевернутий, Іса. Я питаю, правда? Неправда. Щось в цьому плані не то, що опублікував Reuters. Щось тут не то, зразу можу сказати. Але загалом, знаєте, воно цікаво йде. Тут е, треба м, контекст подивитись. Дивіться. Е, це ось дійсно як припинення війни йде. Урус перевернутий. Ну, припинення бойових дій. Припинення війни трошки по-другому називається. Ось дійсно радісна новина, ось, ось домовленості, ось якісь документи. Оце мені тут іде як якась, як знаєте, ну, дорожна карта, не скільки прям план е, і так далі. Ну, по Ансузу перевернутому, щось тут не то, є тут якийсь обман. Я питаю, правда? Не зовсім, не воно. І ось по Ісі, все, заблокувалося, ну, таємна брехня якась, диявол в деталях, як то кажуть, оце воно і є. А, і загалом заблокована ситуація. Це нібито той план, який Штати мали вести в Лондон. Окей, давайте поставимо питання по-другому. Чи щось із цього плану на даний момент актуально? Чи може взагалі Штати свою позицію будуть переглядати? Давайте так запитаємо.
Це, до речі, те, що падало вчора мені на ефірі з Олексієм. Те, що багато всякої інформації закулісної буде вилазити, прям шквал всякої інформації. Питання в тому, що не вся із тої інформації буде правдива. Так, дякую за відповідь. Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, хоч щось із оцього от плану, на пункт якого я зараз дивлюсь, на даний момент має актуальність? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Пуста руна, невизначеність зразу. Ну-ну, цікаво. Іса. Ну, все, все одно хочу почути відповідь. Хагалас. Вуньо. Турісас, що? Перт пере... Ох, ще ж йо-майо. Ну, гаразд, вищим силам виднішим. Що у нас тут? Пуста руна, Іса, Хагалас, Вуньо, Турісас, Перт перевернутий. Пуста руна, зразу невизначеність ситуації. Я питаю, чи, чи воно має актуальність. А тут зразу вагання йдуть, можливі зміни. Таємно, щось відбувається таємно за кулісами. Ми оце не бачимо. В даному випадку це не, не мене зупинили. Е, що таке війна? Це сама війна. З другого боку, це прям, знаєте, прям крайнє незадоволення, прям гнів, злість, ненависть і так далі. Ну, схоже, це про США мова, про те, що цей план послали їх за руським військовим кораблем з таким планом. Е, тим не менш, щось ось, бачите, і радісні новини якісь є. В той же час Хагалас не тільки війну, а й зміни показує. Зміни виходять на кращий, ну, позитивне що? Значить, позитивне для України. Зміни в кращий бік для України. Я це так читаю. Чого так? Того, що я сам за Україну, якби. От, тому тут позитивне для Росії мені не показали. Далі, по Турісазу. Ну, так само війна і бойові дії. Мало того, це якась... Ну, це баталії. Не, не в контексті бойових дій, а в контексті... М- дипломатична перепалка, назвемо це так. Да, тобто, от продавлювання своєї позиції, ну все рівно, по перту перевернутому не йде, не йде, обмежені ресурси, не визначені ситуації. Тобто, ну, то, що Штати запропонували, то, звичайно, що називається гарно і прекрасно, но е, ми на те не, не зобов'язані погоджуватись. Ось про те й мова. Тобто тут зміна позиції буде. Я питав, чи щось має актуальність. Да, має. Все-таки да, має. Но загалом цей план буде змінюватись.
Окей. Знаєте, мені тут ще я хотів попунктно розбирати, але якщо тут будуть зміни, то особливо немає сенсу. Як так піде, так я сьогодні ще одне відео запишу тоді про перспективи Індії і Пакистану. Тому що теж дуже цікаво. Дві ядерних держави цілком ймовірно можуть зійтися у війні. Це, я вважаю, достойна подія для того, щоб розібрати. <clears throat> Знаєте, що мені тут ще муляє? Чи причетна до цього плану Росія? От давайте. І за саме видання я ще запитаю. Можливо, це Росіюшка й проплатила цю статтю, ото буде номер, да? Добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, покажіть мені, будь ласка, от чи причетна Росія до написання цього от плану про мирне врегулювання від США? Чи причетна Росія? Може, під диктовку Росії якісь пункти були написані? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас перевернутий. Інгус. Уже бабло падає. Турісас. Альгіс. Ой-ой-ой. Евас перевернутий. Що? Наутіс. Да, Росіюшка при чому? Щось прям під її диктовку писали. Йо-майо, ну гаразд, Тейвас перевернутий, Інгус, Торісас, Альгіс, Евас перевернутий, Наутіс. Ну дивіться, я питаю, чи при чому? Ось руна активної дії, ось руна, яка обмеження показує, ось відстоювання своїх позицій, своїх інтересів. А решту загалом можна вже й не дивитись. Ну, ну давайте, добре. Ну що це? Це тиск, це погрози з боку Росії. Що тут таке? Тут гроші знов таки на кону, але в той же час це й території. Ось активна дія з боку Росії. Ну слухайте, ну реально, як хабаря могли комусь занести реально. Чи пообіцяти. Активна ось дія з боку Росії тут явно йде. Ось по відстоюванню своїх інтересів задля забезпечення власної безпеки, да? Забезпечення безпеки, трохи масло масляне, ну хай. А далі, ну що, тяжкий процес був для Росії, але тим не менше, ось що, це маніпуляції падають. Гадав би я на таро, тут би маг упав. От прям от чуйка йде, як то кажуть. Е, ну таке, таке, таке є, як то кажуть. Що я тут можу сказати? Ну давайте сам, саме видання Reuters подивимось. Що, статтю прикупили? Невзначай. Чи, чи, чи ні? Чи не зовсім? Ну, цікаво.
А давайте загалом, я не буду прив'язуватись до Росії, давайте подивимося, чи це була проплачена стаття. А от, чи цю статтю під замовлення написали Reuters. М? А потім можна вколупнути, а хто, хто писав. А ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, оця от стаття Reuters, який вони мирний план про урегулювання, запропонований США, описали. Але це замовна стаття була? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Пуста руна. Ну-ну. Іса, да що ж ти будеш робити? Маннас перевернутий. Унію перевернута. Єра, ну. Соуло. І що? Хоча вже ясно. Кано перевернуто. Ага. Ну, грошей тут не упало. Ну, в контексті того, чи замовна це була стаття, то якби да. Тобто тут замовна вона була, ну, трошки по другим мотивам, не за гроші. Що в нас тут? Пуста руна Іса. Маннас перевернутий, Вуньо перевернута, Єра, Соуло, Кано перевернута. Дивіться, прям таємниця, прям таємна таємниця. Ось якась тут влада потопталася. Явно, що не наша. Ну, ось якась тут влада потопталась, тобто це з позиції сили було зроблено. Ось розчарування, як сумні новини у когось. Тим не менш, да вже ж було таке, да це ж було вже, власне, да, як Кучма казав. Ось повторювана подія, ну тобто це видання вже не перший раз таким відзначається. Соуло, да, моя правильна здогадка, абсолютно замовна стаття. В даному випадку Соуло Медіа як таку показує. І що? Кано перевернуте, якась тут хитрість присутня. Грошей не впало, но стаття замовна. Чого? Того, що, ну, схоже на редакцію газети придавили. І просто змусили їх надрукувати те, що було треба. Ось так. Прикольно. Ай, да, ті видання, які не продаються за великі гроші, продаються за дуже великі гроші. Ну, або просто банальний політичний тиск і погрози редакції. Да, нічого загалом не помінялось. Добре, давайте. Там ще був цікавий план. Так само в телеграм-канал мені кидали. Цікавий план європейський. Ну, європейський спільно з Україною щодо якраз припинення війни. Це то, що запропонували США у відповідь на їх план. Давайте подивимося, що на рахунок цього покажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, преса також опублікувала ось е, план Європи сумісно з Україною щодо завершення війни. То покажіть мені, будь ласка, наскільки той план правдивий? Скажіть вам правду. Єра. Ейвас. Дагас.
Пуста руна далі. Хагалас, ну війна, що, що, куди? Кано перевернута. Фінал. Тейвас. А, все рівно і в тій публікації щось є, якісь моменти. Ну, то принаймні тут брехня не падає. Що в нас тут? Єра, Ейвас, Дагас, Пуста руна, Хагалас, Кано перевернута, Тейвас. Кано перевернута показує, що все рівно там якась хитрість присутня. А, схоже, все-таки не зовсім так той план виглядає, якого опублікували. Но це не брехня. Тобто, да, дійсно, такий план має місце бути, но щось все рівно там перекручено, так як це опублікували. Ну, гаразд. А, отож, давній процес, ось, ось давній процес, ось цьому давньому процесу дали поштовх, тому що Ейваз іде як подолання перешкод, як поштовх до ситуації. Ось тут да, зміни впали, да? Змінити позицію, змінити ситуацію і так далі, під пустою руни. Ну да, пуста руна, загалом воля вищих сил, в принципі, в якійсь мірі втручання вищих сил. Знаєте, що ті переговори в Лондоні зірвались, то це, це й можна прочитати, що це й було втручання вищих сил загалом. Нагадаю, вищі сили за Україну. Да. Венний раз це повторю. Далі, ось по Хагалазу. Хагалаз саму війну показує, Хагалаз показує якісь зміни, притом радикальні, кардинальні. З використанням хитрості, якоїсь, якогось хитрого підходу, але тим не менш це все по справедливості. То це справедливість, ну, і людська, і божественна в якійсь мірі. Та й загалом показують, що будуть активні дії по просуванню конкретно цього плану. Ну, а той план європейський, той, який написаний сумісно з Україною, той набагато приємніше для нас виглядає. Да, там все рівно є певні компромісні моменти, але тим не менш це не то, що запропонували США, аж ні разу. Ну, гаразд. Ну, давайте добре, давайте запитаємо, чи буде воно реалізовано. То, що, то, що запропоновано, це таке. План штатів явно там по Ісі йде за руським військовим кораблем, як то кажуть. Європейський план давайте подивимось. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так оцей європейський план про завершення війни, який сумісно з Україною писався. Чи буде він реалізований? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Евас. Лагус перевернутий. Феху, так. Райдо, так. Іса. І, і що? Отал перевернутий. Ай-яй-яй. І фінал який? Фінал соло. Ммм. Зараз хвилинку. Тут цікаво. Тут підтексти йдуть, аспекти. А, розумію. Ну, гаразд. А, що ми, що то, що ми маємо? Евас, Лагус перевернутий, Феху, Райдо, Іса, Отал перевернутий, Соуло. Ем, да, дійсно, якісь дії по реалізації цього плану будуть. Ось це і показує. Це активна дія, це розвиток ситуації щодо цього плану і щодо його якби просування. По Лагузу перевернутому зразу є якісь підводні камені, зразу воно не все так буде гладко. А де підводні камені? Щось пов'язано з коштами безпосередньо. Там деякі економічні питання написані. Оце, схоже, і є камінь спотикання. Да й загалом по Лагузу перевернутому показують, що воно так легко просто не піде. От що. Ну, по кошти, да, щось візьмуть і за основу з того плану. Схоже, що так. Ось так само розвиток ситуації є. Ну, до речі, шляхи фінансування, якщо дослівно читати, тобто там, там і про відновлення України мова йде і так далі. І от, схоже, там собака саме порилася в шляхах фінансування, отам якоїсь єдності немає. По Ісі, ну, повільний розвиток процесу, то, що я вам зразу можу сказати, йтиме воно тяжко, дуже тяжко. Да й по часу затягнеться. Ну, правда, Райдо прискорює, тобто це не прям, не супер прям довго буде, но все рівно гальмуватиме воно капітально. Да. Ось ще якась влада буде ставити палки в колеса. Яка ж то влада буде ставити палки в колеса, да? Влада та заокеанська, я вам дам натяк. Угу. Розумієте. Але по фіналу таки соло. Загалом я питаю, чи буде той план реалізовано. Да, но якось частково. Чого? І так само Іса ото перевернутий, а це тимчасово окуповані території. Тобто тут два явних каменя спотикання. Джерела фінансування цього плану, ось, явно. І ось щодо тимчасово окупованих територій. Але загалом соло, да, цей план мають взяти в реалізацію. Принаймні якось частково воно буде реалізовано. Можливо, дуже допускаю, що на базі цього плану сформують щось, щось нове, щось інакше. Але якби як цей план візьмуть за основу. Да, саме європейський, ну, європейсько-український план, назвемо так.
Ось. Ну все рівно, чи він в повній межі буде, в повній мірі буде реалізований? М-м. Не буде. Не в повній мірі. І собака ось порилася щодо тимчасово окупованих територій. Ну, ясне діло, що Росія так просто, як то кажуть, це від тих територій не відмовиться. Це треба ту Росію або звідти вибити, або якось змусити, щоб їм стало різко не до України. Так само варіант. Ну, або розвалити Росію. І тоді їй абсолютно буде байдуже на всі території. Це самий прекрасний варіант. Там під ефіром з Олексієм там деякі росіяни дуже розходились, що я прям не, ви, не витримав, став їх тролити. На рахунок того, бо вони там вважали розвалу України і так далі. Е, я, я обрадував, що так само нічого не міняється, Росії світить Хагалас. Так що Росія розвалиться точно, а Україна в результаті все собі поверне все одно. Хоч так, хоч інакше. А ви там хоч головою об стіни бийтесь на Росії, все рівно так буде. Хай буде так і так і є. На цьому і буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте то бажання у спонсорів, там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!